Доброго вечора. Коротеньке нічне відео. Готуємося до балістичних тестів для підтвердження якісних показників. Це наша нова продукція, вірніше, друга генерація того, що ми випускали до повномасштабного вторгнення. Балістичні щити можуть бути або по третьому класу захисту, або по шостому. Відповідно, також можуть бути в вигляді ось таких балістичних панелей по шостому класу для бронювання техніки. Це все виготовляється на одному з наших виробництв. Використовуємо поліетилен для пресування відомої торгової марки Dyneema. Ось є керамічний елемент, який тестувався в внутрішній лабораторії в розмірі там біля 1 дециметра. Може бути з керамічним елементом оксиду алюмінію, як в цьому випадку, або з карбіду кремнія. Там буде вага трішки нижча. Може бути з системою кріплення горизонтальною або на дві ручки. Також тут є така річ, як захист від заперешкодної деформації. Так як руку ми будемо тримати щільно до щита, і коли буде влучання кулі, не дай Бог, деформація згідно стандарту ось цього нового по щитам може сягати до 35 мм. Тут буде в районі 20, але все ж для того, щоб не травмувати кістку руки, яка буде щільно прилягати до щита, встановлюємо ще ось таку систему. Тобто завтра будуть вже тести з лабораторії. Ну і, в принципі, скоро це буде в роздрібному продажу.